У вівторок, 29 жовтня, Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Володимира Рожкевича та Дмитра Безкоровайного. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими назавжди попрощались із мужнім воїном-оборонцем Володимиром Рожкевичем, який загинув 23 жовтня поточного року в Куп'янському районі Харківської області під час захисту батьківщини.
Дуже відзивчивий, добрий. У нього дві доці, одна більша, одна взагалі маленька, років 3, він дуже любив своїх дітей. Та всіх він любив. За що він пішов воювати? За нас, і за маленьких, за таких, як ми вже сам добровільно пішов захищати нас. Ми вместе з ним працювали не один рік. Ну, знав я його, не знаю, більше 10 років. Біда більше. Він для мене був, як, не знаю, як менший брат. Різниця у нас велика у віці була, але ми дуже товаришували до самого останнього. На неділю 2-3 рази ми дзвонилися, писали, а потім він зник. 3-4 дні я не мог з ним тут, а потім Таня позвонила, що Володя загинув.
Справедливий, дуже люблячий батько, люблячий чоловік. Допомагав завжди.
До нас у гості заїжджав.
Да, приїжджав до нас у гості.
Добра людина. Йому б ще жити. Ну, той злий падло Путін забрав і його життя, і їхніх дітей.
Іди ось бабуся скаже, що за
Вічна пам'ять.
Добрим, відзивчивим, веселим. Гарний батько, гарний чоловік. Дуже шкода, що ми втрачаємо таких гарних людей. Щирі співчуття сім'ї, дружині, дітям.
Відспівали народного героя Володимира Рожкевича у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі новопреставленого, спочилого Героя України, воїна Володимира, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Уже по обіді сумська громада провела в останню земну путь солдата Дмитра Безкоровайного, який загинув 24 жовтня внаслідок отриманих поранень в Охтирському районі Сумської області. Відважний воїн служив на посаді радіотелефоніста взводу. Дмитру Безкоровайному назавжди залишиться 38 років.
Дмитро Вікторович почав службу з 24 числа. Він був захисником рідного краю, рідної Сумщини. І продовжували ми з ним разом службу в одному взводі, стрілецькому взводі, я був командиром стрілецького взводу. Служили ми, були прикомандировані нести службу під Вугледаром, бо наш бойовий шлях був. Потім було відновлення. Що я вам хочу сказати? Він був щирий, він був завжди такий компанійський, життєрадісний, завжди виручав і був такий душою компанії, завжди веселий, відкритий. Як бойовий товариш, надійний. Він і в наряд йшов, там, і збирався, там, і фонарик, там все, в нього все було завжди, все продумано. Такий він відповідальний. На жаль, наша держава втрачає своїх героїв, а родини втрачають своїх близьких. Світла пам'ять герою, Царство Небесне, навіки в наших думках залишиться він.
Дмитро був дуже чудовим. Він дуже полюбив посміхатися. Він був життєрадісним хлопцем. Він з перших днів війни пішов сам, пішов добровільно. І він пішов не один. Наших хлопців дуже багато тут пішло. Його брат рідний теж пішов. Дякую Богу, що він живий. Ну, шкода, дуже шкода, він був чудовим.
Дмитро був, знаєте, про таких кажуть, лицарі. Він був благородний і гарний у всьому, у ставленні до людей, у ставленні до життя. Важко втрачати таких людей.
Нам важкою ціною дається цей наша мета. Діма не любив високих патріотичних слів, але він не пробачимо і не забудемо.
Відспівали хороброго захисника Дмитра Безкоровайного у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна Дмитра і всіх їх рідних спочилих, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Володимира Рожкевича та Дмитра Безкоровайного поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.